Перших днів анексії Криму і окупації частини Донбасу Медведчук грав роль зв'язкового між Москвою і Києвом. Хоча його роль можна було б охарактеризувати як роль смотрящего від Путіна за Україною. Саме Медведчук готував ґрунт для приходу російської армії до української держави. Саме Медведчук намагався своїм телевізійним пулом спотворити картину того, що відбувалося на Донбасі. Саме Медведчук розвивав мережу проросійських організацій в Україні. Саме Медведчук заперечував факт агресії Путіна проти України. третього лютого дві тисячі двадцять першого кум Путіна вперше отримав піддих від президента Зеленського. Три проросійські телеканали сто дванадцять, NewsOne і ЗІК, які контролював Медведчук, були вимкнуті з цифрового мультиплекса і кабельних мереж України. ер ен бе о запровадило персональні санкції проти дружини Медведчука, відомої телеведучої Оксани Марченко та бізнес-партнера Медведчука Тараса Козака, який де юре володів телеканалами. Ці двоє подавали війну на Донбасі як громадянську і відпрацьовували інформаційний порядок денний, визначений Кремлем. Закриття трьох телеканалів обурило і Путіна. Ба більше, випад на адресу Медведчука він сприйняв як особисту образу. Це його розлютило не менше, аніж кричалка харківських футбольних фанатів «Путін хуйло». Господар Кремля був роздратований діями Зеленського. Останній не зважав на реакцію Москви. За кілька місяців Київський суд оголосив Медведчуку підозру в державній зраді, у сприянні діяльності терористичній організації та розграбуванні національних ресурсів в анексованому Криму. Медведчук опинився під домашнім арештом із електронним браслетом на нозі. З цим самим браслетом кум Путіна й зустрів велику війну Росії проти України. Однак це не завадило йому на кілька місяців сховатися від ес бе у. Упродовж лютого-квітня дві тисячі двадцять другого еф ес бе безуспішно намагалося відправити Медведчука до Росії, де вже перебували його діти з дружиною. Але кума Путіна впіймали українські спецслужби, і він сів до СІЗО. Лише через півроку, у вересні двадцять другого, його та російських полонених обміняли на двісті українських бранців, серед яких були захисники Маріуполя й Азовсталі. Путін змушений був наступити собі на горло, міняючи бійців полку Азов, яких у Росії вважали терористами, на свого кума. одинадцятого січня двадцять третього року президент Зеленський позбавив Медведчука українського громадянства. Розкішну Медведчукову яхту Royal Romance заарештували в Хорватії. Під арешт потрапили все майно Медведчука в Україні. Партію, яку він будував, «Опозиційна платформа за життя», заборонили. Усі його соратники або втекли з України, або ж перейшли на бік нинішньої влади. Сьогодні від політичного альфа-самця, роль яку останні тридцять років намагався грати в українській політиці Медведчук, не залишилося нічого. Хіба його хворобливе бажання повернутися до Києва на броні російського танку і стати на чолі України. Але Медведчук прекрасно розуміє, цього вже ніколи і за жодних умов не станеться. Він був, є і назавжди залишиться гвинтиком тієї радянської системи, яка намагалася розчавити українців і їхнє прагнення бути незалежними від Росії. Тієї самої системи, спадкоємцем якої так прагне стати його кум Володимир Путін.